Беремо найкраще сало і відміряємо кусочок вагою, яка нам потрібна. Робимо з сала фігурку хуйла і спалюємо на щастя. З думкою про те, що залишиться після хуйла, йдемо працювати далі. Тепер запаковуємо сало в трубки. Ось наші ковбаски і готові. Тепер формуємо наступний шар нашої цукерки і обсипаємо ковбаску блискучими м'ячиками. Для збільшення вау-ефекту від нашого подарунку. Обгортаємо нашу цукерку в святкову обгортку. Не забуваємо залишити місце під свічку і закрити етикеточкою. Наостанок е, пишемо адресу доставки. Не забуваємо е, підписати побажання. І передаємо в службу доставки, е, в якій наші хлопці на крилах вітру доставлять наші гостинці на найближчу підерську тусовку.